Свій рятівний укол інсуліну, каже Микола Легкоступ, отримує двічі на день. Чоловік хворіє на діабет із 2019-го. Через ускладнення пенсіонеру ампутували ногу.
Без інсуліну я жити не можу. Колять два рази в день, утром і вечором. Інсулін дуже мені допомагає. Підібрали якраз дозу.
Із 1 жовтня пан Микола, як і інші діабетики в Україні, отримуватиме інсулін за електронним рецептом. Для цього треба звернутися до ендокринолога. Той розробить план лікування. Спочатку він, а надалі сімейний лікар виписуватиме електронний рецепт. Хворий йде до аптеки та отримує інсулін, пояснює ендокринолог Юрій Савчук.
Це до 3 місяців термін, на який ми можемо виписати рецепт. Тобто раз в 3 місяці пацієнту треба буде звертатися до сімейного лікаря, щоб йому продовжили лікування. Раніше на місяць давали, тобто і пацієнту треба було щомісяця приходити і отримувати.
Раніше вартість препаратів відшкодовували із державного та місцевих бюджетів. А відзавтра витрати контролюватиме Нацслужба здоров'я України, говорить завідувачка обласного ендокринологічного відділення Ірина Бондарець.
Раніше в нашій області, так і у всій Україні, пацієнти мали деякі проблеми із забезпеченням препаратами інсуліну, тому що держава виділяла кошти, але не повністю цих коштів хватало на 100% забезпечення пацієнтів препаратами інсуліну. Місцеві бюджети додавали деякі кошти, деякі місцеві бюджети могли собі це дозволити, деякі ні.
На Черкащині 8,6 тисяч людей, які потребують інсулін. Станом на 27 вересня індивідуальні плани лікування склали для понад тисячі. Це восьма частина хворих, розповіла заступниця голови НСЗУ Тетяна Бойко.
Це одна з областей, на жаль, де ситуація з складанням оцих індивідуальних планів лікування, а їх мали ендокринологи скласти до 1 жовтня, тому що щоб з першого вже пацієнти могли отримати рецепти, вона, ну, одна з найгірших. З жовтня до кінця року на цю програму на всю Україну виділено 660 мільйонів гривень.
Інсулін можна отримати в аптеці, яка укладе з НСЗУ угоду та бере участь у програмі «Доступні ліки», переповідає завідувачка аптеки Наталія Демченко.
Хворий приносить відомості про електронний рецепт на будь-якому носію. Це може бути мобільний телефон або планшет, або на паперовому носію. Там повинен бути номер і код підтвердження.
Ці новації створять проблеми, пояснює голова благодійного фонду «Діабетик» Наталія Власенко.
Если Даже это будет и 60% или 70% заполнено, останется 30 лекарств.
Навіть якщо це буде 70% планів лікування заповнено, залишиться 30.
А в этот процент может войти семья с вновь выявленным ребенком с диабетом, которые кроме стресса больше ничего не имеют.
А в цей відсоток може війти сім'я з дитиною з нововиявленим діабетом, які не мають запасів інсуліну. Також можуть бути вагітні, може також бути літня людина, яка готується до операції.
То есть они не имеют никакого запаса инсулина. Сюда может войти беременная.
Пан Микола говорить, неважливо, за яким рецептом отримувати інсулін, головне, щоб ліки завжди були.
Щоб безкоштовно видавали цей препарат, і був він завжди.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.